Так, для тих, хто відсутній, ми увімкнули запис. Ми вже почали урок. Сьогодні ми, ай-яй, зараз, зачекайте, займаємось темою. Можна сказати, що це повторення, але деякі речі будуть для вас новими. Що таке рівняння та його розв'язки? Рівняння – це рівність, яка містить змінну. І ось ми записуємо перше означення, що таке корінь рівняння. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність. Називається значення коренем рівняння. А тепер дивіться, діти. А, є таке запитання, і вони е, зустрічаються, ці запитання, і на З Н О теж. Ну, от можете так і написати. Знак питання ввести в кружочок. Чи є число коренем рівняння? Як от перевірити це? За означенням. Чи є число коренем рівняння? Коренем рівняння.
А записувати це питання чи ні?
Так, все, що я пишу, все записуємо. А, дивіться, є два способи. Перший спосіб – це розв'язати рівняння. А другий, якщо вас запитують, чи є число там якесь там два чи три коренем рівняння, можна його просто підставити замість ікса у рівнянні і подивитися, виходить вірна числова рівність чи не виходить. Ось давайте візьмемо такий приклад. Тобто вас запитують, чи є, ви все, все пишете, те, що я пишу, число два коренем ось такого рівняння чотири ікс а, мінус шість дорівнює х. Дивіться, перший спосіб – це просто розв'язати рівняння і подивитися, буде там двічка чи не буде. Ну, тут не важке рівняння, тому ми можемо це зробити. Що ми робимо? Ікси переносимо в один бік, так? чотири ікс мінус х, а числа в інший, шість переносимо в праву сторону зі знаком плюс. Так, всі це згадали, так? Тобто при перенесенні доданків в рівнянні через знак змінної, знак е, доданка, який переноситься, змінюється. От шість було не з того боку, ми перенесли туди, де числа, шість перенесли з протилежним знаком, з плюсом. Х було з плюсом, перенесли з мінусом. чотири ікс мінус ще один х. Скільки це буде іксів? Влад Запольський мені скаже.
Ну, чотири ікси, один ікс.
А это, ну это один икс.
Так, один. чотири ми
Три икса.
А, три икс.
три ікса дорівнює шість. Дивіться, між трічкою і іксом стоїть множити, помножити, так? Просто ми його не пишемо. І Влад скаже, чому дорівнює х, як його знайти, що ми робимо? Ми шість ділимо на три, так?
Ну, и шесть делим на три.
Що це буде? шість поділити на три буде двійка, так? Е, так, ну тобто два є коренем, так. Тобто відповідь два є коренем. Тобто ми розв'язали рівняння і побачили, що це корінь. А тепер дивіться, другий спосіб полягає ось в чому. Можна, не розв'язуючи це рівняння, перевірити, чи є число коренем, чи ні. Що треба зробити? Треба в рівняння, ось воно в нас, бачите, чотири ікс мінус шість дорівнює х, замість х підставити двічку і подивитися, якщо отримана числова рівність буде вірною, то тоді число два є коренем. Тобто, якщо число є коренем, і ми його підставимо за, замість змінної, ми повинні отримати вірну числову рівність. чотири ж два – вісім, вісім мінус шість – два, тобто два дорівнює двійці. Ми отримали вірну числову рівність. Отже, два є коренем. Зрозуміло, діти? Тобто ви можете розв'язувати рівняння, а можете просто підставляти. Ну, хотіла сказати відразу, що в більш складених рівняннях, наприклад, яких ви ще не вмієте розв'язувати, то краще підставити. Давайте такий приклад два напишемо. Чи є число один коренем ось такого рівняння х квадрат мінус х дорівнює нулю. Скажіть, будь ласка, вміємо ми такі рівняння розв'язувати?
Ні.
Ні, бо ми не знаємо, як, що робити, коли змінний х в другому степені або в квадраті, як ми кажемо. Тобто, поки що ми не вміємо, дуже скоро навчимося, але поки не вміємо. А що ми тоді можемо зробити? Підставити замість х і перевірити, да?
Поставить вместо икса один.
Отак, Артем мені диктує, що буде, якщо замість х підставити одиничку? Що ми отримаємо?
Ну, один в- во второй степени минус...
В квадраті.
Ой, ну в квадрате минус один равно ноль.
Я не знаю, дорівнює воно нулю чи ні, я буду ставити знак запитання. Якщо дорівнює, буду його прибирати, якщо ні, буду перекреслювати.
один умножить на один будет один, минус один будет ноль.
Тобто один в квадраті один, так?
Все правильно.
Да, все вірно. Тобто тут нуль і там нуль. Ми отримали вірну числову рівність? Так. Число один є коренем?
Да.
Да. І робимо висновок, один є коренем.
Да.
А якби в нас, наприклад, тут вийшло два, а тут мінус три, то відповідь була би число не є коренем. Добре, тепер давайте подивимось. Можна очистити?
Так.
Так.
А давайте згадаємо, що означає розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Запишіть, будь ласка, це як означення два. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. А хто мені може е, нагадати, ми зустрічались вже з рівняннями, які не мають коренів?
Так.
Зустрічалися.
Так.
Наприклад, хто може приклад привести?
Зустрічаю.
Ну, от яке рівняння не має коренів? Наприклад, модуль ікса дорівнює...
Повторите, пожалуйста, что вы говорили.
Що, що? Модуль ікса
Розв'язати рівняння.
означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Так, ну і тепер а, давайте ще одне означення, третє запишемо, теж дуже важливе. Це питання, що таке рівносильні рівняння. Ну, от слово рівносильне можна поділити на два слова. Рівна сила. А що таке сила рівнянь? Сила рівнянь – це є множина розв'язків цього рівняння. Так от, два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті ж самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. В мене прохання переписати не тільки означення два, але й означення три, але поспішайте, бо часу мало. Так, встигайте?
Ні.
Коли закінчите, скажете, так?
А де знаходиться третє означення?
Ось воно. Ви не бачите екран?
А, зрозуміло.
Лично я все.
Так, ну добре, будемо орієнтувати.
Почекайте ще, будь ласка.
Давайте, чекайте.
Я нет.
Так, і теж такий приклад. Давайте розберемо рівносильні рівняння чи ні. Приклад один. Так і напишемо. Ну, я, взагалі, якщо до вас таке питання, то рівняння повинно бути не одне, а два хоча б, да? Може і три. Чи рівносильні рівняння? Чи рівносильні рівняння? Двокрапка. І так, перше рівняння таке. Е, ну, дуже просте. Х плюс один дорівнює п'ять. Між ними стоїть союз і, і поруч друге. три ікс дорівнює дванадцять. Що скажете? Ну, треба розв'язати кожне. Да? Як перевірити, рівносильні вони чи ні? Треба знайти множину розв'язків кожного рівняння, тобто розв'язати. Ми вже вміємо перекидувати доданки. Тут доданок один нам заважає, тому ми перекидуємо його в той бік з протилежним знаком. Буде п'ять мінус один. І це буде скільки?
чотири.
чотири.
чотири. Так, тут ми на х дивимося як на невідомий множник. Як знайти невідомий множник?
Поділити дванадцять на три.
Так, дванадцять поділити на три.
І це воно дорівнює чотири.
чотири.
А тепер дивіться, там чотири, да?
Нерівносильні.
Тобто по одному кореню вони співпали, рівносильні. Поэтому відповідь пишемо рівносильні. У відповідь ви не пишете сам корінь, бо вас запитували, рівносильні вони чи ні. Рівносильні. Так, а ось таке, давайте візьмемо, та що ж таке? Що там Гена такой веселый? Он что, музыку слушает веселую? Модуль х дорівнює двійці. І таке рівняння. Мінус три ікс дорівнює мінус, или нехай буде шість. Так, Гена мені скаже, які корені має рівняння модуль х дорівнює двійці.
Пам'ятаєш, як ми з модулем розв'язуємо? Не пам'ятаєш? А хто пам'ятає? Настя.
Ну, я вроде помню, но я не уверен.
Можна Логіна Настя?
Ну, э, давай, Влад, давайте, давайте Влад, раз он хочет, пусть ответит.
Можна Настя?
Ну, по-моему, модуль э, два это, ну, два и минус два.
Совершенно верно. То есть Настя то же самое хотела сказать? Тобто е, замість ікса ми можемо підставити два числа, і рівність буде вірною, або два, або мінус два.
Да.
Тобто таке рівняння має два корені, два або мінус два. Так, а, а Влад скаже мені, а в другому випадку, в другому рівнянні, як знайти х, що треба зробити?
А, ну мы тут э, переносим, как в первом уравнении.
Ні, дивись, чому це не перенесення, бо там множити стоїть. Тобто переносимо ми доданки, а там множення.
А,
Тобто ми знаходимо х як невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток, поділити шість поділити на мінус три буде
надо поделить. Минус два.
мінус два. А тепер дивіться, рівносильні вони чи ні? Бачите, мінус двійка є і там, і там, але в першому рівнянні два корені, а в другому лише
Ні.
Во втором один.
один. Ні, вони дійсно нерівносильні, бо множини їх розв'язків не співпадають. Якщо б тут було і там, і там мінус два, тоді б да. А так як тут два корені, а тут один, вони вже не можуть бути рівносильними. Тобто запам'ятайте, кількість коренів теж повинна співпадати. Тобто не обов'язково хоча б там один спільний. Всі корені повинні співпасти. Тобто відповідь нерівносильні. Так, третє, візьмемо таке. А, так, модуль ікса дорівнює мінус чотири і два ікс мінус вісім дорівнює два ікс плюс п'ять. Ну, или плюс один. В мене не, не вийде там. Плюс один нехай буде. Так, що ви мені скажете про перше рівняння? Модуль може приймати від'ємні значення? Скажіть, будь ласка.
Не может.
Ні, не можу.
Не може. Тому ми тут пишемо знак порожньої множини. Розв'язків немає. Да? Цей знак означає розв'язків немає. Так, а в другому, дивіться, в другому в нас зміні з двох сторін від знака рівності. Тобто переносимо ікси в ліву, в ліву сторону Числа вправо. вісім туди в той бік з яким знаком піде?
Е, З мінус. А, плюс.
Ну, було з мінусом, як, так як ми переносимо, знак зміниться. Тобто це буде вісім плюс один. Да-да.
Хоть вот столько бумажки, хоть пять листиков.
Да, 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 есть.
Можно? Валя сказала,
Там в каком-то из этих ящиков, Света.
Оля, у меня коробка была, и уже нету.
Нету?
Есть, а она закрытая. А, вот открыта, все.
Окей.
Я чуть-чуть возьму.
Так. Да, да, да.
Что надо, я в районе. Ничего не надо.
Ні, вроде, вроде нет. Тобто в нас тут вийшло нуль, так? нуль помножити на х – це нуль. А тут у нас дев'ять. Дивіться, рівність яка вийшла, вірна чи невірна?
Невірно.
Всі знищились, наше рівняння перетворилось у невірну числову рівність. Якщо ві- рівність невірна, то ми кажемо, що коренів немає.
Нема.
А якби тут було нуль ікс дорівнює нулю, тобто нуль дорівнює нулю, то х був би будь-яким числом. Пам'ятаєте, ми такі речі в минулому році робили. Тобто, дивіться, і у першого рівняння немає коренів, і у другого. Висновок який? Рівносильні вони чи
Ну, рівносильно.
Сині.
ні? Бачите? Бо там у нас було дописано, що рівносильними вважаються рівняння, які коренів немає. Тобто відповідь рівносильні. Сила їх розв'язків однакова. Рівносильні. І так, якщо це зрозуміло, боже мой, там хтось сидить в машині, на, аж на тому боці вулиці ругається, аж сюди чути. Е, так, добре, стираю це. Можна стирати?
Так, ем, я хотіла запитати, а можна вместо відповіді писати теж просто В?
Ну, вообще говоря, я не возражаю, потому что, мне кажется, это не так принципиально, да? Ну, то есть понятно, что, конечно, лучше писать відповідь.
Спасибо.
Но я, я раньше была против, а сейчас я думаю, да ладно. Мне просто тяжело писать тут, на комп'ютері, тому я пишу В. Давайте ще згадаємо властивості рівнянь, але це теж матеріал минулого року. Ну, наприклад, які властивості рівнянь ми знаємо? Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні, то одержимо рівняння рівносильне даному. Що означає, що воно буде рівносильне даному? Тобто буде мати такі корені, так? Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в другу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння рівносильне даному. Ми це теж знаємо. Третє. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння рівносильне даному. Всі ці три властивості ми з вами обговорювали в шостому класі, вони для вас не нові. І взагалі те, що ми зараз будемо робити, ми будемо з вами повторювати, але деякі речі будуть і новими. Ось давайте подивимось на номер вісімдесят восьмий. Ось у нас є якесь рівняння, і вас запитують, чи є коренем рівняння якесь там число. Скажи так, зараз у нас який урок? Четвертий, так? А, у нас ще вісім.
Вісім хвилин закінчу- закінчується. Ну, вісім.
Що ви кажете?
А в одинадцять десять закінчується.
десять? Ага,
Так.
Еще восемь минут.
так, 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 вісім хвилин, це немало. І так, напишемо номер вісімдесят сім. Дивіться, вас запитують, яке з чисел є коренем рівняння. Ось ми написали рівняння. Х квадрат дорівнює два х плюс три. І беремо перше число. нуль буде коренем чи не буде? От дивіться, ми напишемо так, нуль тире, а потім допишемо або є коренем, або не є. Як треба е, це зробити? Давайте Артем буде відповідати, я йому поставлю оцінку, бо він сьогодні вже відповідав. Якщо ми не хочемо розв'язувати таке рівняння, ми його просто не вміємо, ну, ви не вмієте поки що розв'язувати, то що треба зробити?
Так. Подставляем.
Ставити, що це буде?
Ну і нуль в квадраті
Так. Не знаємо.
дорівнює
Дорівнює, давайте тут поки що ставимо знак питання. два помножити на нуль.
плюс три.
Так, нуль в квадраті це буде скільки?
нуль в квадраті це нуль,
Угу. два на нуль.
дорівнює три.
Так, і дивіться, це не дорівнює, да? Якщо знак рівності ми перекреслюємо, тобто це невірні речі, то ми пишемо, що нуль не є коренем. Так, друге беремо. А, одиничка. Теж Артем диктує, що ми тут отримаємо. Підставляємо замість х.
Там мінус один вроде.
А, мінус один, да, це, а от мінус один може і вийде. Мінус один. Тобто мінус один квадрат.
Мінус один в квадраті дорівнює.
Дивіться, діти, якщо я від'ємне підношу до квадрату, я його беру.
Ну, буде просто один.
Так, буде один, але ну, зараз ми це нижче запишемо. два помножити на мінус один і плюс три.
два помножити на один плюс три.
Чому я пишу мінус один в дужках?
Мінус один.
Бо два знаки помножити і мінус без дужок не можна писати. Ось Артем стверджує, що мінус один в квадраті один. Всі це розуміють?
Бо мінус на мінус дає плюс, да?
Так.
Тобто двічі помножений, помножена одиничка на себе. Тут буде скільки, Артем? Мінус.
А, мінус два плюс три.
Так, і тут буде один, і там
один дорівнює один.
з цього висновок
Є коренем.
є коренем. Дивіться далі. Друге, точніше, третє та четверте вам буде надім. Зрозуміло це? А взагалі ми те розв'язуємо чи не те? Так, да, да.
Дату.
Є коренем. А, ні, там є ще такий самий вісімдесят восьмий, він буде надім. Тепер давайте перевіримо, чи рівносильні рівняння. Ось візьмемо номер дев'яносто, той же Артем нам диктує, бо в нас мало часу залишилося. Дивіться, ми так і пишемо питання.
Х.
От ти, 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 не поспішай. Чи є рівносильними рівняння? І так, перше рівняння яке? Х плюс два дорівнює
Х додати дорівнює п'ять.
два, п'ять. Потім пишемо поруч союз і, і трошки поруч друге рівняння. Х поділити на три дорівнює один. І так, чому дорівнює х в першому рівнянні?
Х дорівнює п'ять відняти три.
А що три? два.
Ой, два, два, два. Ну, х дорівнює три.
Так, а тут?
Х дорівнює один помножити на три.
Угу.
Х дорівнює три. Рівносильні.
Так, відповідь рівносильні. Рівносильні. Ну, давайте так. А в другому, давайте усно розв'яжемо. Артем, чому дорівнює х в другому рівнянні? Ви вже дорослі, можна це і усно.
Х дорівнює одинадцять.
Здрасте, как у тебя одинаково? десять, сім.
Ой, десять, десять, десять. Я потеряла счет.
Тут корінь десять, а в другому?
дев'ять.
Тобто відповідь вони рівносильними не будуть. Суть зрозуміла.
Да.
Тепер записуйте домашнє завдання. І так, робите його на завтра. У нас після контрольної будуть ще уроки. І так, домашнє завдання наступне. А, так, у нас сьогодні геометрія теж буде, так? А на цьому тижні була в нас геометрія чи не було?
Так.
Не було жодної ще, так?
Не було, але завтра буде.
Сьогодні і завтра.
Цього, цього тижня ні.
Так, так. Да. І так, ви берете номер вісімдесят восьмий.
Номер дев'яносто перший. А, так, і давайте так. Ось на повторення давайте ви візьмете ще номер дев'яносто восьмий, це перед контрольною буде зручно. Згадайте, як ми зводимо до спільного знаменника дроби. Так, добре, тоді з алгеброю на сьогодні ми закінчимо, і на другому уроці у нас буде геометрія.
До зустрічі.
Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До
До зустрічі.